Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Suzuki Address 125 S. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні з невеликим пробігом по Японії. Резина в гарному стані, парна, по диску зносу практично немає. Це повноцінний двохмісний скутер з об'ємом двигуна 125 кубів. Має додаткові підножки для другого пасажира. На скутері встановлений новий акумулятор. Також має підігрів ручок. Двигун працює без жодних нарікань.